Всім привіт! Сьогодні в нас буде нетипове тренування м'язів кору, пресу. Ми будемо з вами працювати грудною кліткою, будемо дихати, розтягувати ребра. У нас не буде ні одного лежачого положення на спині. І таким чином, такими методами ми будемо з вами пропрацьовувати м'язи кору, пресу. Давайте одразу починати. Як завжди, ми з вами будемо трошки стопуватися на моїх поясненнях і працювати на повтори. Зараз виходимо в положення сидячи. Не витягуйте повністю ноги, витягніться, будь ласка, маківкою наверх, створіть рівне положення спини. З цього положення відведіть одну з ніг трошки як за себе, але більше вбік, щоб ви не закривалися, точніше не розкривалися вслід за ногою, а дивилися прямо. І другу ногу покладіть перед собою. Одне коліно дивиться як під кутом в один бік, друге коліно дивиться під кутом в другу сторону. Зафіксувалися. Тут дуже важливо відслідкувати, щоб вас не виводило отак от ні в один з боків. Намагайтеся зараз зловити своє найбільш зручне положення, сидячи. Я сподіваюся, що є. І дуже важливий момент – не приклеїти передню стопу до вашої передньої частини стегна дальньої ноги. Нам тут треба подихати і порухатися як в грудній клітині, так і в ребрах. Відведіть, будь ласка, трошки від себе руку, пом'якшіть трошки лікоть у цієї руки і витягніться рукою, згинаючи нижній лікоть ще більше, щоб він відводився не сюди, не до себе, а назад і трошки вбік. Витягніться рукою на видиху, вирівнюючи лікоть, повертайте себе в вихідне положення і повністю відривайте нижню руку. Знову підставте руку, трошки як на витяжінні від себе. Згинайте лікоть нижньої руки, щоб він дивився під кутом до вас. Витягуйтеся верхньою рукою, ви можете покласти нижній лікоть на підлогу, повністю витягнутися, відчути витяжіння в ребрах, розкриття в грудному, повернутися без ривку, на вдиху, трошки відштовхуючись від руки, але більше повертаємося за рахунок м'язів пресу. Тобто ваш бік вас направляє в одну сторону і витягує вас в вихідне положення. Важливо заряджатися вдихом, коли ви прямі, видихати, коли ви виходите в бік. Працюємо на одну сторону 12 повторень. Рука одразу щупає, вона така, трошки вже наготові, вона щупає ваш простір, щоб вас виводити в бік. Працюємо. Видих. Дивимося на нахилі під верхній лікоть. Повертаємося обережно без ривка, відриваючи трошки руку від підлоги. Видих. Ця перша вправа в нас така, більш розминочна. Нам тут треба більш повідчувати ребра, подихати. 3.
Повертаємося. Продовжуйте рух верхньою рукою, не обривайте його. 4. Повертаємося. Поки йде рух, йде і вдих, і видих. 5. Не робіть різких рухів, інакше буде судома во внутрішній частині стегна. 6. Щупаємо простір, ставимо долонь, лікоть вниз, нікуди його не викручуємо. Верхня рука витягується, повертаємося назад. Вдихаємо. 6. Повертаємося. 7. Витягуйте свої ребра по ефекту гармошки, розтягуйте їх за допомогою руки. 8. 9. Без різких рухів, обережно. 10. 1. 2. Повертаємося. Добре. Зараз обережно випряміть ноги, скиньте напругу. Якщо треба, попийте водички. Я не п'ю на відео, але вам ще раз нагадую, що треба пити упродовж цього тренування по комфортному відчуттю в животі. Зараз готуємося до другої сторони. Ногу одну без різких моментів заводимо назад, другу перед собою. Вирівняйтесь, будь ласка, тут. Не стопоріться. Якщо ви відчуваєте, що ви сидите нерівно, не заклякайте на одному моменті. Пошукайте або підідвиньте до себе ногу, або трошки від себе відведіть. Порухайтеся трошки в цьому положенні, щоб знайти свою комфортну амплітуду. Не забуваємо, що ми не стикаємо передню стопу і задню ногу в передній частині стегна. Працюємо. Видих. Пливемо, щупаємо під собою простір. Рух не закінчується на моменті, коли ми стикаємося ліктем нижнім з підлогою. Повертаємося. Щупаємо простір. Видихаємо, дивимося під верхній лікоть. Витягуємося в ребрах по ефекту гармошки. Може таке бути, що може клацнути в грудній клітині. Ми зараз на це і рухаємося. Саме так має працювати прес. Через грудну клітку, через ребра, через дихання. П'ятий. Тому і нетипове тренування. Бо більшість звикли качати прес, закачувати його, утворювати доміки і будь-яке незручне, неправильне, дискомфортне положення в животі. А щоб мати красивий прес, треба подихати, порозтягувати ребра, порухати грудну клітку. Отак утворене наше тіло. 6.
Повертаємося. Дуже, будь ласка, плавно, ніби ви такі прям супер заповільнені. 7. Отут вже можна трошки далі від себе відводити руку. Ви вже розрухалися, ви вже витягнулися. Доводьте оцю руку до повного витяжіння. Повертаємося і за рахунок пресу бокового, не забуваємо витягуватися, як жвачечка. 7. 8. 9. 10. Щупаємо, нікуди не спішимо. Якщо нижній лікоть приклеїли, то верхня рука все ще продовжує витягуватися, поки повністю не витягне наші ребра. Вдих. Останній на видиху. Повернулися. Добре. Це ми з вами і розрухалися, і трошки привели себе в такий приємний тонус тіла. Зараз ми з вами почнемо робити артикуляцію хребетним стовпом. Ми будемо з вами округлюватися в грудній клітині, прогинатися в попереку і робити таку поєднану роботу повністю верхньої частини. Дивіться, як нам треба відстроїтися. Станьте, будь ласка, на лікті. Відведіть від себе максимально коліна. Пальці ніг стоять. І наїдьте лобковою кісткою вперед, утворюючи максимальне включення в пресі. Головне, щоб лікті сильно близько до вас не стояли, бо вони будуть вас підпирати і вам заважати. Підкрутіть трошки пупок, ніби затискаєте маленьку детальку в пупку. Зробіть вдих. І на видиху, виходячи лобковою кісткою до підлоги, вийдіть в положення сфінксу, витягніться маківкою наверх. Отут голова, шия і плечі, оце правило трьох, мають бути окремо. Плюс тисніть внутрішньою частиною ліктя в підлогу, щоб вас максимально витягувало вверх. Зробіть тут вдих. На видиху округліться. Головою, грудною кліткою видвиніть лопатки наверх до стелі і затримайтеся в підкрученому пупку в цьому положенні. Робимо вдих. На видиху знову виходимо пупком лобковою кісткою до підлоги, витягуємо себе, надавлюючи внутрішньою частиною ліктя в підлогу. Правило трьох: голова, шия, плечі окремо. На видиху тиснемо максимально в лікті, в передпліччя, в руки. Голова стікає вниз, витягуємося грудною кліткою через лопатки до стелі. Фіксуємося тут, пупок підкручує оцю нашу маленьку детальку. І знову виходимо в вихідне положення. Це я тільки пояснювала, а зараз ми будемо з вами працювати.
Ви можете починати, якщо ви вже там спробували зі мною трошки повторити, з положення приведення вже лобкової кістки до підлоги, а можете починати з цього вихідного. Оберіть для себе, не суть. Починайте, як вам зручно. Головне, не кладіть пальці ніг, бо нам треба трошки оцей натиск зберігати від великого пальця в підлогу. Робимо вдих, витягуємося, якщо ви стартуєте з положення сфінксу. Виходимо на видиху наверх, голова стікає вниз.
Підкручуємося в пупку, пливемо тільки наверх, назад руху немає, навіть якщо вам так здається. Повертаємося. Вдих.
Видих наверх.
Повертаємося.
Видих.
Пливемо, поки дихання не закінчується. Постійно пливемо лопатками до стелі, ніби хочемо її відштовхнути.
Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Кладемо спочатку лобкову кістку,
потім розкриваємо грудний, потім піднімаємо трошки підборіддя наверх. Правило трьох. Все окремо. Голова,
шия, плечі. Видих.
Видихаємо також наверх через лопатки. Якщо встигаєте дихати тут, видих. Міняємо вдих.
Через лопатки знову даємо видих. Повертаємося, робимо вдих.
На приведенні знову видих. Якщо встигаєте робити аж 4 цикли, робіть. Якщо встигаєте робити тільки 2 цикли, робіть так, як вам зручно.
Наверх видих. Вниз. Кладемо лобкову кістку, живіт.
Витягуємося наверх маківкою.
Через округлення приходимо лопатками до стелі, максимально округлюємося, витягуємося від плечей. Не провисаємо тут, голова окремо.
І зараз буде останній наверх. Видих.
Округлилися, спіймали маленьку детальку пупком, фіксуємося. 5, дихаємо. 4. Голова стікає вниз. 3, 2, 1. Лягаємо.
Приємне жження, да? Було в животі. От вам і прес. Не скрутками єдиними. Прямо аж у кого підгорає, трошки себе розгрузіть. Тут може бути таке прям потужне відчуття. Подихайте, попийте водички, кому треба. Зараз у нас будуть рухи на прес через міофасціальні лінії. Передню лінію, задню лінію. Ми будемо відчувати таку натягнуту струнку по передній лінії від грудини до лобкової кістки і по задній лінії в середній частині, де в нас знаходяться м'язи кору. Дивіться, що тут буде відбуватися. Нам треба поставити одну ногу попереду. Не забувайте, якщо давить в заднє коліно, от, наприклад, як у мене, підкладайте килимок в декілька разів, не терпіть. Нам треба, щоб коліно не було перед нами, а воно нас пускало вовнутрь, тобто трошки відідвиньте від себе ногу. Коли ми будемо створювати рух вниз, будь ласка, тисніть максимально в стопу, ніби ви давите на педальку. Руки за головою, задній носок стоїть. Ми робимо вдих, тут в нас лікті нейтральні. Подивіться, будь ласка, не робіть. На видиху ми зводимо лікті, округлюємося, пірнаємо, як дельфінчик у воду, тиснемо стопою в підлогу і проїжджаємо маківкою вниз. На видиху. На вдиху винирюємо, як зміюка розкриваємося ліктями. Потім ніби ми затилком штовхаємо щось назад, робимо хвильку назад, щоб включити передню задню лінію. І тільки потім приходимо в нейтральне положення. Тобто, грубо кажучи, ви повертаєтеся, коли з винирення наверх, ви ще робите відведення затилком назад і створюєте отаку хвильку, щоб тут включити м'язи кору. Передню лінію, задню лінію. Тепер подивіться цілісно. Робимо вдих. На видиху ниряємо, давимо стопою в підлогу. Вдихаємо, як зміюка, розкриваємося, штовхаємо ніби щось маківкою наверх. Тепер затилком трошки підзакриваємо лікті, приходимо в вихідне положення. В невеличку нейтральку таку з невеликим нахилом вперед. Коли ви виходите в вихідне положення, тобто ви зробили оцю хвильку назад, вам треба потім обов'язково вирівнятися і трошки накатити корпусом вперед. Зараз ми з вами працюємо з однією ногою 8 повторень попереду, потім трошки відпочиваємо і з другою ногою попереду також робимо 8 циклів. Працюємо. Трошки в бік коліно, воно ніколи не звалюється всередину, завжди притримується зовнішньої сторони. Руки можуть бути в замку, можуть бути так щільно прилягати до голови, без замка, як вам зручно. Працюємо. Робимо вдих. На видиху занурюємося хвилькою вниз, зводимо лікті. Знову повертаємося на вдиху, розкриваємо лікті, даємо поштовх спочатку затилком, потім хвилю корпусом і приходимо в нейтральне положення.
Невеличка хвилька, нейтральне.
3. 4. 5. Разом.
В сторони лікті.
Вниз.
Наверх.
Вниз тиснемо
стопою на підлогу. Наверх. Штовхаємо затилком, підключаємо корпус. Наверх. Штовхаємо. Нейтральне положення. Тепер відслідкуйте, як у нас попрацювала і опорна нога, як попрацювала передня, як попрацювала задня лінія, і наскільки ми тут вже підзавантажилися, виконуючи цю вправу. Зараз нам треба поміняти ногу. Не забувайте, будь ласка, пити водичку. Я знаю, що коли воно не муляє перед очима, ви забуваєте це робити, але дуже настоятельно рекомендую вам пити упродовж цього тренування. Працюємо на другу сторону, ногу відводимо трошки вбік. Намагайтеся контролювати центр тіла. Не завалюйтеся так, щоб вас за собою забирав корпус. Ні, коли ви робите хвилю назад, ви все маєте контролювати. Тобто нічого вас не забирає за собою. Ставимо. Тиснемо в підлогу вже початково, а потім, коли починаємо робити всякі лінії, ми тиснемо ще більше стопою в підлогу. Працюємо, робимо вдих, на видиху пливемо. Винирюємо. Штовхаємося, видихаємо. Нейтральне положення обов'язково.
Вниз.
Хвилька. Нейтральне.
5. 6. Ниряємо.
Винирюємо. Штовхаємо. Нейтральне.
7. 8.
Опускаємо руки, виходимо в нейтральне положення, типу розслаблена поза дитини. Ноги поставте щільніше. Відведіть руки перед собою майже в стик. Покладіть пальці ніг, штовхніться назад і покладіть лоба до підлоги. І проїдьте ще руками трошки вперед, щоб розтягнути грудну клітку, ребра, лопатки і нижню частину спини. Фіксуємося тут, дихаємо, я рахую з 10 до 1. 10, 9, 8, 7. Робимо вдих, ніби між лопаток. 6. Видихаємо, ніби з ребер. 5, 4, 3, 2, 1.
Потрошку під'їжджаємо до себе.
Виходимо в будь-яке положення. Хочете залишайтеся внизу, хочете встаньте, трошки порозтрушуйтеся. Я всім дуже дякую за тренування. Ви молодці. Дякую, що тренувалися зі мною. Всім гарного дня.